Любі мої, вітаю всіх вас! Різдво наближається. А ми з вами продовжуємо розмірковувати над біблійною історією Різдва. Для того, щоб ще більше б пізнати сенс Різдва, для того, щоб ще більше б дізнатися про Ісуса Христа, для того, щоб наша віра і наша любов до Ісуса Христа зростали б ще більше та більше. Сьогодні ми з вами будемо розмірковувати саме про ті обставини, при яких Ісус Христос народився, та про ті події, які супроводжували ніч Різдва Ісуса Христа. Я думаю, що всі ми знаємо, що Ісус Христос народився у Віфлеємі, уночі, і Марія, коли його народила, то вона поклала його в ясла, ясла були в хліву. Чому саме там Марія народжувала Сина Божого? Тому що у Віфлеємі не знайшлося місця для того, щоб кращого місця, для того, щоб Марія та Йосип могли б винайняти це помешкання, коли вони прийшли до Віфлеєму для того, щоб записатися до роду Давида. А що ж сталося у цю ніч на полях Віфлеєма? Пастухи, які пасли стада, вони побачили славу Божу. Давайте собі уявимо ці обставини. Ніч. Світла немає в тому сенсі, як сьогодні ми маємо міста освітлені, маємо нічну ілюмінацію. Нічого такого не було. Були зорі і, може, де-ніде у вікнах горіло світло чи якась свічка. Це все світло, яке існувало у Віфлеємі в той час і поряд з Віфлеємом. І от пастухи, які вартували стада біля Віфлеєму, вони раптово бачать славу Божу, тобто неймовірне сяйво, яке осяяло усе небо. Пастухи, звісно ж, вони злякалися, тому що побачити славу Божу грішній людині – це надзвичайно таке бурхливе переживання, тому що коли людина бачить Божу славу, це не просто сяйво природне, це саме Божа присутність. І грішна людина в Божій присутності, вона особливо чуттєво відчуває свою гріховність, вона відчуває Божу святість, вона відчуває, наскільки вона не має чим просто що сказати Господу через свої гріхи. І кожна людина, яка перебуває в Божій святості, вона особисто і особливо відчуває цю свою гріховність. Тож не дивно, що пастухи злякалися, але янгол, який прийшов до них, сказав, щоб вони не лякалися, тому що народився Ісус Христос. Тож, коли Ісус Христос народився, слава Божа супроводжувала народження Ісуса Христа, але цю славу Божу бачили тільки пастухи і не бачили інші люди.
Хочу задати вам таке питання. А чому ж саме сам Ісус Христос не світився якимось дивним світлом? Чого навколо Ісуса Христа не було ніякого природнього нимбу? Ви знаєте, дуже часто Ісуса Христа малюють на різдвяних малюнках, на інших малюнках, знаєте, з таким німбом, який нам дає зрозуміти, що Ісус Христос – це незвичайна людина, що Ісуса Христа супроводжує Божа слава. І біблійна відповідь така, чому навколо Ісуса Христа не було ніякого німбу, і чого, коли люди дивилися на це немовлята просто фізичними очима, вони взагалі не бачили жодної різниці між цим народженим хлопчиком і іншими дітьми, немовлятами, яких люди спостерігають в цьому житті. Слово Боже каже, що саме Ісус Христос і є славою Божою. Давайте подумаємо про це, що саме Ісус Христос і є славою Божою. Коли пастухи бачили, і не тільки пастухи бачили славу Божу, але саме в різдвяну ніч тільки пастухи бачили славу Божу, це природне явище, яке нам викриває, яке нам демонструє всю велич слави Божої. Просто через на мові природних явищ, насправді вони бачили тільки символ слави Божої. Вони бачили славу Божу, яка вказувала на справжню славу Божу. Тож справжньою славою Божою є Ісус Христос. Слово Боже так дуже чітко і ясно це каже. Ми сьогодні прочитаємо декілька таких віршів. Перший вірш – це буде послання до євреїв, перший розділ, третій вірш. Він, тобто мова йде про Ісуса Христа, є сяйво Божої слави. Коли люди дивилися на Ісуса Христа, коли ми сьогодні, читаючи Слово Боже, дивимося на Ісуса Христа, коли ми розмірковуємо про Ісуса Христа, коли ми віримо в Ісуса Христа, ми маємо це знати, що Ісус Христос є сяйво слави Божої. Сяйво слави Божої і слава Божа – це не просто природне явище, це особистість. Це особистість Сина Божого, це особистість народженого Сина Божого, це особистість Бога, який став людиною. Ісус Христос – це сяйво слави Божої та велич природного явища слави Божої, яку бачили пастухи, ми можемо сказати, що це <clears throat> було маленьке сяйво, справжнє сяйво, потужне сяйво, величезне сяйво, сяйво справжньої величі, справжніх розмірів.
Це було це немовля. Сьогодні Ісус Христос не немовля. Сьогодні Ісус Христос доросла людина, сьогодні Він цар царів, сьогодні Він посідає по правиці Бога. Але ж саме Ісус Христос є справжнє, потужне сяйво Божої слави. І чому саме Ісус Христос сяйво Божої слави? Як ми можемо побачити це сяйво Божої слави в Ісусі Христі? Ми можемо побачити сяйво Божої слави в характері Ісуса Христа, тому що характер Ісуса Христа відкриває нам справжній Божий характер. І ми маємо побачити сяйво Божої слави в тому, що зробив Ісус Христос. Це дивно, але весь діапазон слави Божої, яка явлена нам в Ісусі Христі, полягає між величчю слави Ісуса Христа у вічності, між тією красою, тим багатством, в яких Ісус Христос перебував у вічності, до ясел і до Хреста Голгофського. Коли Ісус Христос розмовляє зі своїми учнями напередодні своїх голгофських страждань, Ісус Христос каже їм такі дивні слова. Він каже, що час прийшов для Сина Людського прославитися. Голгофа – це слава Ісуса Христа, це дивно. Для людського розуму це дивні слова. Вони, може, навіть такі, знаєте, незрозумілі. Може, вони людям здаються просто якоюсь несенітницею, але саме Голгофа – це є слава Ісуса Христа, тому що на Голгофі Господь явив повноту своєї справедливості, повноту свого гніву за гріх людей. І гнів Божий – це слава Божа, тому що гнів Божий, він наказує зло, тому що гнів Божий обмежує зло, тому що гнів Божий зупиняє зло, тому гнів Божий – це слава Божа. Але гнів Божий – це не вся слава Божа. Слава Божа ще і милосердя Боже. Голгофа – це не тільки вилиття Божого гніву на Ісуса Христа, на замісну жертву за нас. Голгофа це ще і явлення, і відкриття любові Божої, милосердя Божого. В чому ж милосердя Боже? В тому, що гнів Божий вилився на замісну жертву, що Ісус Христос, Син Божий, сам Бог, став замісною жертвою за гріхи людей, за гріхи тих, хто не захотів любити Господа, не захотів вкорятися Господу, хто вчинив злочин проти Господа, хто відмовився і зрікся Господа. І Господь для того, щоб нас спасти від цього, сам Господь, праведний, святий, прийняв на себе гнів Отця, гнів Божий через любов до нас. І це слава Божа. Голгофа являє нам, відкриває нам славу Божу.
Слово Боже нас закликає пізнавати славу Божу. Слово Боже закликає нас ще більше вглядатися в життя Ісуса Христа, в характер Ісуса Христа, в події спасіння нашого, щоб ми побачили, бачили справжню велич слави Божої. Слово Боже каже, що грішники позбавлені слави Божої. Римлянам 3:23 всі грішники, всі згрішили й позбавлені Божої слави. Коли люди згрішили ще в Єдемському саду, вони були позбавлені бачення Божої слави. Але в Ісусі Христі, через те, що Христос народився, через те, що Христос постраждав за наші гріхи, через те, що Бог став людиною, ми знову, віруючи в Ісуса Христа, ми знову бачимо славу Божу. Ми не тільки бачимо її, ми не тільки спостерігаємо її, ми перебуваємо в Божої славі. Ми наслідуємо Божу славу. І це для нас надзвичайна радість, це для нас надзвичайна подія. У 2 Коринтян, 3 розділі, 18 вірші ми читаємо такі слова. «Ми ж усі з відкритим обличчям, немов у дзеркалі, оглядаємо Господню славу і перетворюємося в той самий образ від слави в славу, як від Господнього Духа». Подивіться, що життя віруючої людини – це спостереження Божої слави в Ісусі Христі. І ми не тільки розглядаємо цю славу відкритим обличчям. Це чудо Боже. Ми можемо бачити Божу славу, не ховаючись, не приховуючись, просто обличчя до обличчя, дивлячись на Ісуса Христа, дивлячись на Його характер, дивлячись на Голгофу, дивлячись на Його жертву. І не тільки дивлячись, не тільки спостерігаючи, а перетворюємося в той самий образ, в образ Ісуса Христа, дивлячись на Ісуса Христа, вірою приймаючи Ісуса Христа, нас Божа слава перетворює в образ Ісуса Христа через жертву Ісуса Христа. Це величезне благословіння. Також у 2 Коринтян 4 розділі ми читаємо, що люди, які не вірують в Ісуса Христа, дивіться, що тут написано, 4 розділ з 4 вірша. «Сатана, Бог цього світу, осліпив розум цих невіруючих, щоб вони не бачили світла, що йде від доброї звістки про славу Христа». Добра звістка – це звістка про славу Христа. Це звістка про славу Божу, яка втілилася, яка стала людиною. Це Бог став людиною для того, щоб ми бачили світло Боже, для того, щоб ми бачили світло Його життя, для того, щоб ми жили в світлі Божому. Блага звістка – це звістка про славу Христа.
І також ми читаємо трішки нижче, що це світло сяйва слави Божої, воно засяяло у наших серцях, щоб збагатити нас світлом пізнання слави Божої. Пізнання слави Божої – це світло. Пізнання Ісуса Христа – це світло. Пізнання слави Ісуса Христа, воно збагачує. І тут написано, що пізнання слави Божої засяяло нам в особі Ісуса Христа. Коли ми дивимося на Різдво, коли ми дивимося на Ісуса Христа, коли ми дивимося на Голгофу, коли ми дивимося на життя Ісуса Христа, на смерть, на воскресіння Ісуса Христа, коли ми сьогодні дивимося на панування Ісуса Христа, коли ми зосереджуємо свої серця, свій розум, емоції, події, рішення, волю, надії, бажання, мрії саме на Ісусі Христі через віру, ми маємо благодать від Господа спостерігати Божу славу і сповнювати своє життя Божою славою через віру в Ісуса Христа. Дух Святий сповнює нас славою Божою. І як ми вже прочитали, це перетворює нас, це змінює нас, це змінює наші плани, це змінює наші пріоритети, це змінює наші оцінки щодо нашого життя, це змінює наше уявлення про успіх життя, це змінює нас для того, щоб ми самі перетворювалися в образ Ісуса Христа, щоб слава Божа, для якої ми були створені, щоб перебувати в цій славі. Ми знову можемо перебувати в цій славі через Ісуса Христа, через віру в Ісуса Христа. Тому, коли ми з вами розмірковуємо про різдвяні події, хай ця думка про те, що саме в різдвяні події слава Божа прийшла на землю, втілилася. І тепер Ісус Христос, сяйво Божої слави, тепер людина, тепер Він наш заступник, тепер Він наш цар, тепер через Нього, через віру ми з вами знову перебуваємо в славі Божій. І тому хотіла б вас закликати до трьох дій. По-перше, розуміємо славу Божу в Ісусі Христі. Не просто поверхнево, не просто так, знаєте, як такий вибух емоції, а саме давайте ще більше і більше поглиблюватися в вивчання Слова Божого для того, щоб ще більше розуміти славу Божу, щоб слава Божа осяювала наш розум. Також будемо спостерігати за славою Божою, будемо спостерігати за славою Божою і в Святому Письмі, і в своєму житті, щоб бачити, скільки слави Божої ми маємо в Ісусі Христі. І ще один такий висновок, ще Одне таке закликання до нас – це зростаємо в образ Ісуса Христа. Не просто як глядачі спостерігаємо славу Божу, не просто як люди, які прийшли для того, щоб здобути певні емоції, спостерігаємо славу Божу, а зростаємо в образ Ісуса Христа, приймаємо вірою Ісуса Христа, приймаємо Його з надією, приймаємо Його з бажанням змінюватися в Його образ, для того, щоб гріх відступав, для того, щоб все безслав'я, яке є через гріх в нашому житті, воно відступало від нашого життя. І щоб слава Ісуса Христа, щоб образ Ісуса Христа, щоб життя Ісуса Христа, щоб повнота Ісуса Христа, вона б сповнювала наші серця все більше і більше. І з кожним днем нашого наближання до зустрічі з Ісусом Христом, щоб наше серце все більше і більше світилося, горіло і палало б життям Ісуса Христа, життям і славою Ісуса Христа. Хай Господь вас благословляє.